Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ну що, газдинки, хто там просив помидорки? Маємо помидорки. Вся кухня в кулінарному безпорядку. Але це квартира, кухня в нас маленька. Ось, так що вибачайте, но ми готуємо. Дивіться, обіцяла вам показати, бо питали ви мене, тож показую. Роблю помідорки, показую. Я вже собі наклала, але показую вам на баночку. Що я даю? Лавровий листочок. Звісно, як менший 2, як більший 1. Ну, ось так ось. В мене банки дволітрові. 7. Також дивіться, більший, менший. В мене якийсь такий дрібненький духмяний перчик, то я дам 7 штучок. 7 штучок духмяного перцю. Ось. Штучок 15 чорного меленого, тобто горошком перцю. Дівчатка, гвоздику. На дволітрову баночку я даю 3 штучки гвоздики. Хочу вам сказати, дівчатка, що це також рецепт у мене дуже і дуже давній. І я також йому не зраджую цьому рецепту, тому що подружка, як приходить до мене, то вона може з'їсти майже сама всю банку. Ось, ну, в смислі, не банку, а помидорки з банки. Так, що ми поставили? Так що обов'язково спробуйте. От я думаю, що якщо ви спробуєте, вам сподобається. І ще хочу сказати, знаєте що, в дитинстві в нас не було таке розкішне дитинство, як зараз в моєї внучки. Ось. То в дитинстві, коли відкривалися помидори, я також дуже люблю ще випити маринад з помидор. Це, мабуть, з голодного того дитинства залишилось, тому що як були помидори, відкрили помидори, взяла грінку хліба і з тим розсолом з помидорів вже наїлася. Ось так ось. Так що і до цих пір, крім мене в сім'ї, ніхто розсіл не п'є, а я п'ю. Дивіться, поставили ми на дволітрову баночку 2 листочка, 7 горошин духмяного перцю і горошин 15 чорного перцю, 3 гвоздики. Даємо цибульку, дівчатка, цибульку ріжу пів кільцями, тобто я собі тру на шатківницю, і вона в мене так досить тоненько стерта. Ну, не можу сказати, скільки грам. Не питайте мене, бо я собі тако на око. От. І це також залежить, хто який смак любить. Зараз ось 2 пучка, ну і так ще трошки от добавлю. Ну, ось так ось воно в баночці. Так, кинули цибульку, селера, зелена селера.
Ось так ось зірвала собі, бачите, два таких листочки селери. Петрушку, дівчатка. Петрушечку. Ну, теж такий пучечок петрушечки і зелений кріпчик. І зелений кріпчик. Болгарський перець я собі порізала такими, як завжди, скибочками. І також даю собі так на око. Ну, мабуть, якщо велика перчина, то десь четверта частина на банку. Це вже так, щоб ви знали точно. Так, чекайте, ножа десь заклала? Ні, візьму нож. Я додаю гостру перцюгу. Можете давати, можете не давати, я даю завжди. Ось, бачите, така у мене молоденька перцюга, вона є, ну, не надто товстенька, така худенька така. От я собі таких 5 тоненьких скибочок на баночку вріжу. Все. І це все. І накладаємо, звісно, баночки помидорками. Помидорки також, дівчатка, сортуйте. Більше до більших, менше до менших. У мене вже тут лишилася така збірна солянка. Звісно, їх легше укласти, якщо є більше менші. Але я ось так ось потрясу. Ось. Так, а ну минутку, у нас там водичка кипить. Все зразу, все зразу. О, бачите, як потрясти, то вони самі там вляжуться, щоб їх не тиснути. Ось, бо помидори, як би там не було, це не огірки, вони трохи ніжніші. А так як потрясти, то вони самі вляжуться, як їм зручно. І самі знайдуть ще місце. О, мабуть, так. І так само накладаємо другу баночку. Так, буде нам ні сюди і ні туди. Ой, ой, ой. <laughs> Упала. Скочила, тікає, не хоче. Не хоче в кипяток, дівчата. Хто хотів би? Хто хотів би, га? Може, вони також живі і щось відчувають. І не хочуть, щоб ми їх їли. Але ми ж люди такі, хочемо їсти.
Ой, так. Ось так ось. А ну, от ще зараз. Газденьки наклали. Дивіться, залишається в мене знову ж таки трошки ні сюди, ні туди отієї цибульки. Розкладіть по баночках. І повірте мені, що це ще додає нам красоти. Ось. Тобто не нам, нашим помидоркам, коли ще зверху щось таке інакше. А, воно так цікавіше. Ось, я розкладу, щоб... Ану, переміщаємося сюди, бо тут ще в мене кипяточок. Кипятила 3 літри води, бо маринад, я, звісно, дам опис, щоб вже потім не просили, <laughs> то я вже цього разу зразу вам опишу під відео. Ось. Але маринад буде готуватися на 3 літри, тому я так 3 літри собі скипятила. Ну, я потім все розкажу, звісно, і ще напишу. Так, ну, там вже залялося, поки так. І так, вода кипить. Чекайте, бо зараз у мене вже тут все загориться. Заливаємо кипяточком. О, чекайте, бо щось в мене завжди лється. О, треба помаліше ляти. Я собі вже заляла, бо все одно в мене нема такої кастрюлі, щоб я все відразу стерилізувала. Ось. І я буду якби їх все одно стерилізувати там, я не пам'ятаю, скільки в мене влазиться. Хіба 2 банки в ту кастрюлю. Ось. І то в мене вже помідорки якби є заляті. То, дівчатка, щоб ви знали, що іде 3 літра от на 3 банки. Але це все, знаєте, це все залежить від того, хто які візьме помидорки. В когось вони будуть, можливо, менші, і ви їх щільніше вкладете просто-напросто. В мене є отут більші точно, зараз візьму ще. Ось. І тому так, це може бути по-різному, так що... А помидорок якраз... Ой, я наклала. Получається, що це в нас вийшло? 7 банок. Одна баночка буде ні сюди, ні туди, прийдеться вираховувати. Ось. Але нічого.
Так що заливаємо баночки кип'яточком, як бачите. Накриваємо банки, я не стерилізувала, вони просто старанно вимиті, кришки стерилізувала. Накриваємо кришечкою і хай нам охолонуть так до теплого, ну, півгодини, можливо, 40 хвилин, десь так. І потім продовжимо. Ну що, газденьки, наша водичка в помидорках вже така, ну така тепленька, але вже, бачите, от я собі вільно тримаюсь. Зливаємо в чисту кастрюльку. Ось. Бо тут уже наша водичка, це не маринад, ми заливали кипятком, але вона ввібрала в себе аромати і цибульки, і тих приправок, тому я використовую саме цю воду, ось якою запарювали помідори для приготування маринаду. Казала вам, що якраз 3 літри маринаду ось нам пішло на 3 баночки 2-літрових з помидорками. Але кажу, це залежить, які ви помідорки візьмете, настільки щільно ви їх укладете. Але це так, щоб ви собі більш-менш орієнтувалися. Ось, бо маринад ми готуємо на 3 літра. Так. Ось дивіться, бачите? Водичка в нас вже набрала відтінку, бо я кажу, вона увібрала в себе вже аромат. На 3 літра оцієї води. Ось. Ми додаємо солі. Я користуюся екстра. В мариновані під таку кришку я тільки квашу на солі кам'яній. Сюди я користуюся екстрою. Так, додаємо солі 150 грам. Ви знаєте, скажу вам, я міряла мірним стаканом. У мене ось є такий мірний стакан, і я відміряла мірним стаканом. Переважувала на вагах, но ваги якби також дають похибку. Ось, кожні ваги мають якусь похибку. Ну так воно, знаєте, сюди-туди. 150 грам солі, 200 грам цукру. Ось. Зараз ми це все розчинимо. Пошкверкає трохи. І сюди ж додаємо 125 мл. Чекайте, щоб знайти позначку. 9% оцту.
Так. Ну, 125, 130, 125. Треба, знаєте, руку рівно, ні, то ставити на рівне, ну це ж взагалі, то ж зараз все до мілілітра і до грама почнемо вираховувати. Ще раз все вимішуємо. Ось, і ну, тут вже ми розчинили, то вже не страшно. І заливаємо наші помідори. Ось. Все. Заливаємо наші помідорки. І будемо класти їх, дівчатка, стерилізувати. Стерилізувати ми будемо, я, як завжди, не роблю на хвилини, дівчатка, бо за весь мій життєвий вже, ну, за мій вік, то мені вже не потрібні годинники. <laughs> Я вже живу не по годиннику, як живу, так живу. Ось, залили. Я буду стерилізувати, і ви так само, я вам раджу так. Поки ви побачите, що десь там на помидорці одна, десь дві шкірочки вже лопло, все, достатньо. Тобто трісла шкірочка, я так сказала лопло, ну, це я так можу сказати. Трісла. Ось. І тоді витягуємо і закручуємо. Я постараюся вам на годиннику засікти, щоб вам вже точно сказати. Ось. Але я кажу, я собі завжди дивлюся на око. Вкладаємо вистелену чистеньким рушничком, ну таким, можливо, стареньким, який вам вже не потрібний, кастрюльку і зараз будемо стерилізувати. Все, дівчатка. Дивіться, залили десь, ну, сантиметрів 3, мабуть, 4, не доливаючи до верха. Та в мене тут і не вміститься більше води, бо кастрюля мала. Не хочеться також йти в кладову і діставати велику кастрюлю, бо там теж все закладено. От, водичку, дівчатка, набирайте, якщо у вас маринад в баночці не охолов до кінця і він ще теплий, то й тепленьку водичку набирайте. Ось так, все. Кладемо і з моменту закипання я вам засічу хвилини, скільки, щоб вам точно вказати. Все, дівчатка. Дістала баночку, закручую. Хочу вам сказати, що зараз Я вам покажу зблизька. Ось. Дивіться. Бачите, як виглядають наші помідорки. Я вам скажу, що навіть активної фази бурління, щоб воно... Дівчатка, бачите, як виглядають наші помідорки. Ось, і я вам скажу, шкірочка потріскала не на одній помидорці, але от до активної фази, щоб воно прям так вода кипіла, воно не дійшло. Воно собі тихо кипіло, і вже, як я побачила, що воно вже на кількох та шкірка потріскала, я повитягувала. Ось. Так що дивіться, наблюдайте, бо це ще залежить, дівчатка, від сорту помидор. Є одні помидори, які мають, вони зараз практично всі мають тверду шкірку, тому що спеціально виводяться такі сорти, щоб вони менше пошкодились, як при транспортировці або ще щось. Ось, щоб краще зберігалися, тому вони в більшості всі твердошкірі, але це залежить ще, який сорт ви купите. Так що дивіться, в мене активної фази кипіння прямо такого, от, щоб воно бурлило, не було. Зараз я візьму, поставлю їх, переверну на кришечку і накрию вдвоє простим таким покривалом, давнім. Давнім простим покривалом. Не буду вкутувати якоюсь там грубою ковдрою чи ще накидати там щось таке, аби тепліше. Просто вкутаю таким покривалом. І банка до баночки все поскладаю. Так що ось так ось, газденьки. Я з вами поділилася не тільки своїм улюбленим рецептом огірочків, а також і своїм улюбленим багато-багато років випробуваним, тому що я роблю саме такі помидори кожен рік. Ось рецептом помидор. І якщо вам цей рецепт сподобався, звісно, я сподіваюся, що ви не пошкодуєте своєї вподобайки, тобто лайка, вподобайка, ось, що ви напишете коментарі, що вам не зрозуміло, я кожному з вас відповім. У нас ще дуже багато роботи. А хто сьогодні так само працює, як я, ось я бажаю вам якомога більше смачних ось таких ось закруток на зиму. От. Ну і ще в нас, дівчатонька, повітряна тривога. Так що всім я нам, газдиньки, бажаю не тільки смачних закруток, але й мирного неба над головою. Все, чекаю вас на своєму каналі "Просто смакота від Марії". Ось, запрошуйте друзів, поширюйте, буду вам всім дуже і дуже вдячна. Всім до зустрічі!